Доброго дня, шановні мої. Сьогодні буде запис з телефону, тому що щось не працює запис з комп'ютера. Але це не головне. <laughs> Головне меседж. І так, склалася така ситуація, що людина допомагає З С У і хоче збирати кошти на автомобіль. І звернулася до мене, запитавши, а що робити? Ну, от я так хочу, але ж я хочу це все робити в рамках закону. А в рамках закону ви маєте бути або благодійною організацією, яка допомагає по тій чи іншій причині з таким-то направленням, або у нас дозволено зареєструватися волонтером. І так, порядок подання заяви про включення до реєстру волонтерів антитерористичної операції із забезпечення нацбезпеки і оборони. Нам тут одне головне управління виклало, що потрібно зробити. Потрібно заповнити заяву один Р В, наскільки я пам'ятаю. Так? І е, до заяви додати оригінал та копію документа, що засвідчує реєстрацію в держреєстрі. Насчет оригіналу це навряд чи, це якщо ви прийдете і особисто будете подавати цю заявку і цей пакет документів в податковій, то там дійсно треба пред'явити оригінал документів. Але якщо це стосується м- все ж таки електронного цифрового формату, так як я надіслала заявку через електронний кабінет, і зараз вам покажу, то мені здається, що оригінал тут не потрібен. Тут лише йде річ про те, що треба, потрібно показати свій ідентифікаційний код, відсканувати, та ми відсканували першу сторінку паспорту. <clears throat> І так, де взяти бланк? <laughs> Я рила-рила <laughs> і нарешті нарила. Tax крапка gov крапка ua, законодавство, електронні форми документів, реєстрація та облік платників. Ось я вам покажу. Це те, що треба набрати, щоб знайти ці матеріали. Реєстрація та облік. Якщо ми будемо гортати донизу, заява один К, і ось заява про включення, внесення змін до реєстру волонтерів антитерористичної операції завантажити. Відкриваємо з вами.
Що ми бачимо? І так, у нас з вами включення в реєстр, ставимо тут відмітку. Вона заповнюється, ну, її можна заповнити в отак от в електронному форматі, але вона дуже важко форматується, тому у кого є бажання, то можете так зробити. В кого нема, можете роздрукувати, заповнити від руки, як було в нашому випадку, розписатися. І е, ми сфотографували і перевели в формат пі ді еф і відправили електронним листом через кабінет. Все по порядку. Е, і так, заповнюємо заяву. Включення в реєстр, ідентифікаційний код, ФІО, країна громадянства Україна, найменування Де Пе Ес органу, до якого подається заява. Якщо ви являєтеся фізичним осо-, фізичною особою, ви прикріплені в будь-якому випадку до якоїсь адреси, а адреса до якогось району. Це все можна буде побачити в електронному кабінеті. Тобто, якщо ви хочете, у вас є бажання, ви можете зайти в електронний кабінет, і ось тут у вас є облікові дані в розділі, і ви все будете бачити, яка податкова, яка ваша адреса і хто ви. І так, повертаємося до заявки. Місце проживання, контактний телефон, обов'язково вам будуть телефонувати, це сто відсотків. Паспортні дані, окремо серія вказується, окремо номер, ким виданий, коли виданий, дата початку здійснення діяльності. Дивіться, наступний пункт у нас йде <clears throat> відомості про рахунки. Тобто, якщо ви збираєте е, кошти, наприклад, у нас це була банка в Монобанк. І е, у цієї банки е, до неї прив'язаний розрахунковий рахунок. Його Монобанк нам абсолютно спокійно надав. Ми написали на е, техпідтримку і надав довідку про те, що цей рахунок відкритий в цьому банку, з якого числа і який рахунок. Цю довідку також потрібно буде додавати. <clears throat> Дата початку здійснення. У нас це була дата відкриття цієї банки. <clears throat> Далі, найменування фінансової установи. Це найменування банку, номер рахунку, це цей номер рахунку, який присвоїться до цієї банки, <clears throat> яка в Монобанку відкрита для благодійної діяльності, для волонтерської діяльності, валюта рахунку ЮА, юан, тобто Україна, гривня, дата відкриття рахунку, вона буде вказана в довідці, ви не помилитесь точно.
Далі. <clears throat> Категорії фізичних осіб, на користь яких надається благодійна допомога. У нас це був перший розділ, ми будемо допомагати учасникам бойових дій. А також тут є вибір. Це учасники масових акцій громадянського протесту в Україні, які зазнали поранення, контузії, фізичні особи, які мешкають, мешкали на території населених пунктів, де проводиться антитерористична операція. І четвертий пункт – це фізичні особи, які мешкали на території Автономної Республіки Крим. Тобто ви можете вибрати направлення, по якому ви будете ціленаправленно кошти направляти. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому що якщо ви кошти направите нецільове призначення їх буде, вони будуть вважатися неблагодійними, а тому мають бути оподаткованими за ставкою дев'ятнадцять з половиною відсотка. Далі у восьмому розділі ви підписуєтесь, що це все достовірно. І дев'ятий розділ ви не заповнюєте, він виключ-, виключно створений для податкової. <clears throat> Податкова нам регламентує, що вона ставить на облік волонтерів, якщо є повний пакет документів протягом одного дня. Я в електронному кабінеті направила сьогодні, побачу, що, яка буде відповідь, ще ми не знаємо, який буде телефонний дзвінок і які далі наші дії, ми ще поки не розуміємо. Але ось я зайшла в Paperless, моя улюблена програма, де я підписую цифровими ключами Е Ц П документи, щоб вони були дійсними, і відправляю їх через електронний кабінет. В Paperless можна працювати багато питань виключно ключами з Приватбанку. Тут інші ключі не працюють. Для інших ключів є інші програми, де можна підписатися, підписати ваші документи ключами Е Ц П. І так, у мене йде додаток один Р В, заповнений з підписом. Потім іде довідка про відкриття рахунку з банку, потім код і потім паспорт. Ну і все. Ось такий у мене був пакет документів. Його головне скомпонувати в одному форматі, ну, в одному файлі P D F формату. І щоб ваш P D F-файл, так, листування з Д П С заходимо. Формат, бачите, обмеження <clears throat> у розмірі п'яти мегабайт. Тобто ви замірюєте розмір ваших документів, він не має становити більше п'яти мегабайт. Короткий зміст, заява на волонтерство. Тут ми з вами вибираємо Д П С у місті Києві. Це розділ листування з Д П С. Сюди ми з вами <clears throat> в Paperless, коли ви підпишете ваш електронний документ, тут є позначка зверху «Завантажити». Ви завантажуєте ваш документ, він падає у вас в завантажені документи, загрузки.
І потім його просто тут прикріпляєте з загрузок. Загрузки. Все, вибрали файлик, підкріпили, підписали ключами і відправили. І очікуємо на реакцію податкової. Дізнатися, чи ваша заявка оброблена чи ні, ви зможете лише в вхідних документах. Будемо дивитися, яка буде відповідь, у якому форматі. Вам мають або відмовити, або повідомити телефонограмою, чого не вистачає, що потрібно ще довести їм, або до... розповісти, не знаю. І потім уже буде результат. Ви будете в реєстрі волонтерів і зможете спокійно, абсолютно отримувати кошти від багатьох людей на дуже хорошу ціль. А, наразі, якщо ви, неважливо, ви ФОП або ви фізособа, збираєте кошти без реєстрації волонтерства і без реєстрації благодійної організації, ви займаєтесь кримінальною справою. Я вас попереджаю і без всяких, будь ласка, емоційних коментарів, тому що це вже відомий факт, що багато злочинів з приводу цього волонтерства є, багато обманів наживаються, на жаль, на добросовісності, добросовісних людях, довірливих людях, і потім ці люди страждають, і мало того, що війна, так ще й ці люди без коштів інколи і останніх залишаються, тому що вони дійсно вірять в те, що люди зможуть щось передати нашим військовим або якимось чином їм допомогти. Тому, будь ласка, зареєструйтесь, зареєструйте ваш рахунок і абсолютно спокійно займайтеся добрим, добрим ділом, хорошими справами. Але просто так не робіть цього, бо це буде при будь-якій скарзі буде, ну, якби обґрунтовуватись як злочинність, не знаю, шахрайство, мабуть, шахрайство, кримінальний кодекс підключиться, за шахрайство будуть вас наказувати, бо це буде обман. І дуже важливо тим, тим, хто зареєстрований волонтерами, зберігайте, будь ласка, всі квитанції, всі документи. Ви закупили шапки на, на зиму, збережіть накладні, збережіть чеки. Ви закупили е, шкарпетки, збережіть документи. Нехай вони лежать стільки, скільки вони можуть лежати. Вони точно у вас їсти просити не будуть. А от гарантію якусь, що ви зможете довести будь-якому органу, який може і має право вас перевірити, що ви добросовісна і добропорядочна людина, добропорядна, я думаю, що це того варте, щоб просто зберігати ці папірці. Добре?
Все, дякую за увагу. Надіюсь, вам інформація була цікавою, корисною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором каналу. Дякую за увагу.